Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо разом зліпити будиночок. Для цього нам сьогодні потрібен буде пластилін. Я беру помаранчевий та коричневий кольори, а ви можете взяти такий, який вам до вподоби. Я беру помаранчевий колір і розігріваю його у руках. Потім мені необхідно буде сформувати із нього куб. Тож я скочую його у кульку, для того, щоб потім притиснути і сформувати із нього куб. Це можна робити у ручках, скочувати у кульку, а можна на дощечці це робити. Тепер ось так от, як я, пальчиками ми згинаємо куб з однієї сторони і з іншої. З однієї і з іншої прокручуємо і згинаємо стінки. Таким чином у нас виходить ось такий куб. Це основа нашого будиночка. А тепер час зробити для нього стріху. Для цього я беру коричневий пластилін і скочую його також у кульку. А потім формую із нього геометричну фігуру конус. Подивіться, будь ласка, як я це роблю. Видовжую пластилін з однієї сторони, а потім скочую його. І таким чином у мене виходить конус. Тепер я приліплюю дах нашому будиночку, і ось такий будиночок у нас вийшов. Дякую за увагу!